Здоров всім, з вами Rider96. Сьогодні проговоримо про захисні дуги. Китайські захисні дуги на ось цьому мопеді. Ну що ж, почнемо з плюсів, як не дивно, з плюсів, хоча мінусів тут набагато більше. Ну як плюси, це як варіант можна вчепити ось з цього боку, собі якісь різні кофри для якогось там інструментів або для ще чогось іншого. Ще як варіант можна вчепити тут ось світлодіодну ленточку або додаткове освітлення. Ну і це максимум, що вони можливі. Ну також я ще собі вчепив ось такий замок, щоб часом де не вкрали мопед, якщо десь буду класти на довгий час. Ну і ще як такий можна віднести плюс, це такий, ну, хромована деталь, якось все-таки здалеку гарно дивиться, там блиститься. Мопед більш виглядає солідніше, ознака дуг це типа ознака якоїсь більшої потужності, що вже потрібен захист для самого мотоцикліста. Ну і ось на цьому походу все. Ну що ж, тепер поговоримо про мінуси. Мінусів, як не дивно, тут дуже багато. Перший мінус це, що ніхрена вони не захищають, якщо ти їдеш. Припустимо, я їхав зі швидкістю 20 км і впав. Вони просто-напросто вдарились об землю. Так, захистили, частину мотора захистили і самі ручки, але відламалось кріплення і цілу дорогу я їхав, вони деренчали, як скажені. Ще також великий мінус, нафіга робити таке кріплення. Просто-напросто прихреначили два болти до циліндра, все, дуги готові. Ну блін, нафіга таке робити, можна було зробити якийсь просто підрамник під двигун, ще й додатково був би захист двигуна і плюс дуги, тоді був більш надійний захист. Ще мінус, це дуже сильна вібрація. Ну це не через дуги, це через самий двигун, адже це є одноциліндровий, як бачимо, 110 кубів. Одноциліндрові китайські, тим паче, йдуть без баланс валу, тому тут вібрація не настільки шалена, але є вібрація. Через це дуги просто вібрірують, коли там їдеш зі швидкістю 60 км, просто дуги тако їх трясе, просто ковбасить. Ще як мінус, такий великий мінус, ось бачите, я вже собі тут переробив кріплення. Ну трошки наколхозив, але перший раз в мене від вібрації, самої вібрації, просто кріплення відірвало. Приварив я одного разу, на другий раз знову відірвало, на третій раз вже просто-напросто не було де варити. Метал такої якості фіговий, що ось тут метал, припустимо, в цьому місці ширина 1-2 мм, ось тут ширина, як не знаю, як просто папір А4. Приварити просто не було ні до чого. Тому я просто взяв зварку всередині легонько обварив, взяв таку пластину, метал трохи вирізав і зробив собі таке кріплення. Ну, воно, на мою думку, набагато краще. Набагато краще, воно більш поглинає вібрацію цих дуг.
Ну, трохи колхоз, але набагато краще, вже не потрібно варити. Ну і на два болти взяв тут. Собі ще тут взяв, знизу зробив другий болт, хоча тут йде на одне кріплення верх, на другий болт я так взяв для того, щоб було більш жорстко і більш пластина краще приходила до дуги. Ну і що ж, на цьому походу все. Хто ще знає, які ще плюси-мінуси цих дуг, пишемо в коментарі, підписуємось на мій канал, ставимо лайки. З вами був Rider 96. Всім до зустрічі!